Acura T L X, двадцять перший рік, три нуль бензин, турбований, з турбіною, заміна масла трансмісії і фільтра. Для того, щоб добратися до фільтра, знімається корпус повітряного фільтра. Нічого складного немає. Тобто два гвинта на шість, верхня кришка і витягнулося. Далі від'єднуємо е, прийомний дифузор чи резонатор турбіни. Там от видно потім турбіну нам. Е, далі знизу і патрубок оцей, щоб був доступ. Знизу у нас знімаємо захист, щоб він не заважав. Зливна пробка по класіці жанру у нас, як завжди, на місці на Хондах під квадрат. Заливна горловина в нас, заливний отвір ось у нас під головку на сімнадцять. Використовується А Т Ф два нуль. Далі, далі, щоб добратися до фільтра, ми знімаємо е, теплообмінник. Він кріпиться на трьох болтах М вісім, під ключик на дванадцять. Дуже незручно їх відкручувати. Отак він виглядає, секунду. Отак виглядає цей теплообмінник. Щоб його відкрутити, треба краще зняти ще е, оцей повітряний, не повітряний, а відкрутити оцей. Зараз, зараз спробую показати. Оцей провод. Він кріпиться гвинтиком на М шість. Після того, як ми відкрутили три болта і відвели е, сам теплообмінник, нам треба буде зняти ще корпус. Зараз покажу. Після того, як ми відвели теплообмінник, нам треба відкрутити вже сам корпус е, масляного фільтра. Він кріпиться двома гвинтами М вісім. Тут от один, до нього ще патрубки от такі приходять.
От такий корпус. І отам знизу видно ще один. Відкручуємо ці болти і будемо добиратися до фільтра. А ні, має бути три. Да, три. От знизу один, збоку другий і от зверху за трубкою видно третій. Для того, щоб ще відвести нормально трубки, підкручуємо ці кріплення, яке кріпиться до коробки. Той гвинт М шість. І оці коннектори трубки, вони йдуть на бистросйомах. Їх зараз також спробую зняти. Там от видно стопорні кольця. О, от видно стопорні колечка. І так, добув я цей фільтр. Отак він у нас виглядає, резиночка ущільнююча. І от у нас фільтр стоїть за оцим корпусом. Таким от чином. Ось видно відмітені ці дві штучки, і вони так впираються. Це він так стоїть в коробці. Ось там. Зараз там все повитирається. Приведеться до гарного стану. Ще прийшлося зняти трубки, які йдуть на безроз'ємах. Зараз покажу, там йдуть ось такі колечки. Їх треба знімати з самого початку. Вони тут стоять. Їх можна зразу поставити зараз на місце. Ось таким чином виглядає. Зараз спробую сфокусувати. О! Так виглядає, як стопорне колечко на місці. Три зубця тримає. Отак. Так воно виглядає в знятому. Тобто на початку знімаємо стопорне кольцо, витягуємо трубки, і тоді у нас є доступ до всіх болтів. А то шукав, як зняти. Зараз ставимо новий фільтр, колечки. Клієнт, звісно, не привіз всіх колець, бо нам треба тут, тут іде одне, два, третє на фільтрі і ще два йде на теплообміннику.
Тому що там внизу. Зараз збираємо, ставимо на місце і прикручуємо спочатку, ставимо фільтр, прикручуємо перехідну планку, прикручуємо теплообмінник і потім вже защолкуємо трубки і прикручуємо кріплення. Щоб витягнути оцю е- перехідну планку, е, треба було відкрутити ще трубку М шість, отут болтик. Ось ця трубка охолодження. Оця. От її. І потім будемо збирати, заливати мастило. Так, ось так виглядає в нас вже автомобіль в зібраному стані. Чіпив цей дифузор чи резонатор на турбіну. Закріпив ці всі трубочки, патрубок, теплообмінник, зараз покажу знизу, зляв п'ять літрів масла. От як воно у нас виглядає. Майже не прозоре. Так, так як я казав, ось знизу в нас так виглядає теплообмінник. Це трубки металеві. Оці, зараз я буду показати. О, оці трубочки. О. Їх бажано зразу знімати, відкручувати кріплення, там його видно зверху, <coughs> від'єднувати на бистроз'ємах, на швидкоз'ємах, і тоді вже є місце, як добиратися до теплообмінника. Ось там в нас видно пробка. Ось це заливна пробка. Я заляв п'ять каністр цього американського по дев'ятсот сорок шість грам. Його не вистачає, зараз ще довезуть. Заводимо машину, змиваємо це все очисником, заводимо автомобіль, прогріваємо і тоді вже будемо виставляти рівень.